У Дніпрі посеред вулиці поліцейські, заручившись підтримкою військових, скрутили чоловіка та незаконно доправили до Т Ц К. Постраждалого поклали на землю. Від безвиході він благав про допомогу. Які ще жахливі випадки свавілля посадовців обговорює вся країна? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У місцевих групах Дніпра з'явилося чергове відео, яке вкотре демонструє примусову мобілізацію в усій красі. На ньому видно, як двоє працівників поліції та двоє представників Т Ц К зупинили чоловіка посеред вулиці. Ймовірно, що вони робили це під час так званого оповіщення громадян. Чоловік, якого зупинили, спробував втекти. Втім, зробити це не вдалося. Поліцейські почали хапати його за сумку, а потім вже і за руки, намагаючись примусово зупинити. Можна почути, що під час застосування фізичної сили до військовозобов'язаного працівники поліції кричали слово «документи». Скоріше за все, чоловік відмовився їм надавати їх. Втім, на цьому примус з боку правоохоронців не завершився. Вони повалили чоловіка на землю та намагалися заламати його. Чоловік, оточений поліцейськими та військовими, які явно не були налаштовані вести із ним дискусію, почав благати про допомогу. На його крик прийшла жінка, яка спробувала з'ясувати, що відбувається. На цьому моменті відео обривається, тож що було далі, невідомо. Втім, у місцевих пабліках пізніше написали, що військові та поліцейські все ж силою посадили чоловіка в мікроавтобус. Ймовірно, його повезли до Т Ц К. Якщо раніше люди скаржилися лише на свавілля Т Ц К, то тепер свої посадові обов'язки масово почали порушувати і поліцейські. Ще один випадок неправомірних дій поліції зафіксували у Чернівцях. Інцидент набув розголосу і дійшов до уповноваженого із прав людини.
Кричущий випадок порушення поліцейськими міста Чернівці прав і свобод людини очікує незалежної правової оцінки.
Стало відомо, що до нього звернувся громадянин щодо незаконних дій патрульних.
Зі слів заявника, поліцейські незаконно його затримали, побили та доставили до територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Чоловік поскаржився і на те, що працівники поліції не забезпечили його право на правничу допомогу.
На відео чути, як поліцейські у грубій формі просять показати чоловіка свої документи, звертаючись до нього на «ти».
Документи можеш йти.
А ваш де військовий квиток?
Дай мій військовий квиток, військкомат підійдеш, запитаєш.
Да. Ви, ви чого біля себе його не маєте? Як це він має? Він має бути біля вас.
Військкомат підійдеш, запитаєш.
Довідка біля вас має бути, що ви військкомат.
Військкомат підійдеш і запитаєш.
Ви що, порушите також?
Не зрозуміло?
А вам?
Мені все зрозуміло. Показав документи, може бути вільний.
Чоловік надав патрульним паспорт, втім, вочевидь, їм цього було мало. Вони почали розпитувати чоловіка про оновлення даних та про останній візит до Т Ц К, а згодом і взагалі стали звинувачувати його в ухилянстві, хоча таких повноважень не мають.
У мене є підстава вважати, що ви після введення закону про від вісімнадцятого нуль четвертого, від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року не пере, не прибували до районного територіального центру комплектування.
Ні, я не буду.
Де?
У мене є підстава вважати. У вас є відмітка, що ви перебували? Відмітка є у вас, штрих-код?
Ви Т Ц К? Я вам пред'явив документ?
Я вас запитую чітке питання, чи є у вас відмітка штрих-кодом, що ви не розумієте? Відмітка, коли останній раз були в Т Ц К?
А пишеться тут? Пред'явив всім на камеру.
І у вас документи повинні бути при собі, а не
А у вашого колеги теж було в машині.
Т Ц К вони є.
Військово-облікові.
Врешті поліцейські вирішили незаконно затримати чоловіка, скрутивши йому руки та поклавши на землю. Чоловік не чинив опору та намагався з'ясувати підстави його затримання.
Протокол затримання. Буде протокол затримання. Протокол затримання. Протокол затримання. Та що, та що ти мені копиш? Я ж дав руку. Я ж тобі дав руку.
Куда?
Я ж тобі дав руки, не сопротивляю. Я ж не сопротивляю. Я ж не сопротивляю.
Вас затримано.
Ай! одинадцять двадцять вісім, надіти наручники. одинадцять двадцять вісім, особа затримана. На підставі. Давай. На підставі. За автомобіль. На підставі, Олег. Оце буде вам ДБР. Буде. Я, я залізу там посуну. На підставі. І сиду. На підставі затриманий. На підставі закону. Скажіть, скажіть.
Зараз Т Ц К все.
На підставі. На, на, на підставі. На підставі.
двісті шістдесят перший КУпАП.
Уповноважений з прав людини заявив, що інцидент буде неодмінно розглянуто.
Подібні факти порушень поліцейськими прав і свобод людини та громадянина потребують незалежного реагування. Тому я звернувся до керівників Національної поліції України та Державного бюро розслідувань.
За словами Лубінця, такі дії поліцейських є неправомірними та ганебними.
Переконаний, особам, які перевищують свої службові повноваження, зневажають права і свободи людини, принижують людську гідність, не місце серед тих, хто покликаний захищати людину від імені держави.
Раніше ми розповідали вам вже про другу спробу самогубства у стінах Т Ц К чоловіками, яких примусово мобілізували. Останній випадок стався на Рівненщині. Там військовозобов'язаний перерізав собі вени ключем від квартири. Втім, нібито працівники Т Ц К навіть не викликали йому карету швидкої. Що кажуть про це самі військові? Про це ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посиланням вище. Не так давно поліцейські були дотичні до випадку із незаконним затриманням та жорстоким побиттям чоловіка на Львівщині. Очевидці зафільмували, як представники Т Ц К силоміць запихали чоловіка до мікроавтобуса, а працівник поліції спокійно за цим спостерігав. Один з військових тримав постраждалого за тулуб, інших два щосили намагалися закрити двері бусика. Чоловіку під час інциденту ледь не зламали ноги. У момент сутички поліцейський, що нібито мав захищати громадянина, просто сидів на передньому сидінні мікроавтобуса.
Я с этим видео пойду в полицию, и вы понесете наказание за эти действия. Это ненормально. Вы, если хотите, вы можете предоставить документы какие-то.
Повідомляю вас, що згідно статті сорокової ведеться відеофіксація нашої з вами розмови на службову бодікамеру. Прошу. Це є нормально, покажіть.
Посмотрите, что вы делаете с мужчиной.
Це є нормально.
Правоохоронець на інцидент не відреагував, натомість пояснив, що військові перевіряють документи. На щастя, небайдужі люди, що фіксували все на камеру, змогли у буквальному сенсі відвоювати чоловіка та домогтися його звільнення. Як стало відомо, працівники Т Ц К відібрали у нього документи та не хотіли їх віддавати. Внаслідок інциденту за участі поліцейських та працівників Т Ц К чоловік отримав забої та синці по всьому тілу.
Мене тоді щось вечором не дуже боліло, але типа на голові там гулі то не буде видно. Це, коротше, перша їхня культура. <laughs> Ну так нормально, да? Ну, такий, типу, культурний значок. Культурний значок. Ну і тут все синє. Ну, коротше, культура, типу, в них на вищому рівні.
Ще одне відео, яке розлетілося мережею, зняли у центрі Львова. Там поліцейські скрутили чоловіка прямо в магазині. Постраждалий опирався і кричав, що є діючим військовослужбовцем та батьком трьох дітей. Втім, на це чоловіки у формі не реагували. Інцидент завершився тим, що поліцейські та військові схопили його за руки та ноги і винесли з приміщення. Згодом у поліції прокоментували ситуацію та заявили, що випадок нібито не має відношення до мобілізації.
У Львові патрульні побачили конфліктну ситуацію. До них звернувся чоловік у військовій формі та повідомив, що інший чоловік, що проживає у готелі, перебуваючи в нетверезому стані, ображав адміністратора готелю, пошкодив стіни номера, нецензурно лаявся, тому вони вивели його з готелю та намагалися вгамувати. Конфлікт продовжився на дворі.
Вже у присутності патрульних чоловік продовжував поводитися неадекватно, ображав присутніх.
Окрім цього, за словами поліцейських, начебто чоловіки у військовій формі на відео не є представниками Т Ц К.
Військовослужбовці, що допомагали екіпажу поліції, ніякого відношення до Т Ц К не мають.
Усі ці випадки наочно демонструють, як в Україні відбувається процес мобілізації. Тим часом стало відомо, що до кінця року держава має набрати до лав війська ще двісті тисяч осіб. Водночас у європейських безпекових колах стверджують, що держава вже відстала від цих цифр. Адвокати натомість прогнозують, що посадовцям після шістнадцятого липня, коли закінчиться термін оновлення даних, розв'яжуть руки. Зокрема, це стосуватиметься працівників Т Ц К.
Вважаю, що великі міста та райони будуть поділені по територіях, де працюватимуть Т Ц К. Відповідно, з урахуванням нових змін вручати повістки та перевіряти наявність військово-облікових документів матимуть право і працівники Т Ц К. Вважаю, що працівникам Т Ц К повністю розв'яжуть руки, буде здійснюватися відеофіксація цього процесу. Ми читатимемо новини про те, що блокпости будуть встановлювати на вулицях у містах тощо.
Хочеться щиро вірити, що у гонитві за чоловіками поліцейські та військові не будуть забувати про права людини та не підвищуватимуть статистику свавілля посадовців на вулицях українських міст під час мобілізації. Чим завершиться мобілізація чоловіків в Україні та як протистояти протиправним діям правоохоронців? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже майже сто шістдесят тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!